Чи впливають відключення світла на зір? Багато написано та сказано про шкоду читання, роботу перед монітором на близькій відстані до очей, але цікаво розкрити тему впливу довготривалої відсутності світла на зір. Як працює око? З навколишнього світу людина отримує близько дев'яноста відсотків інформації через оптичну систему ока. Зображення до мозку проходить через три стадії. Перша. Спочатку клітини сітківки працюють як приймач. Друга. Нерв виконує роботу каналу, по якому йде сигнал. Третя. Головний мозок – кінцевий отримувач інформації. Щоб до мозку потрапило зображення, спочатку воно має з'явитися на сітківці. Під впливом світла, що науково пояснюється клітинами ока, які сприймають світло, формується зоровий імпульс. Далі нервові клітини передають це зображення до потиличної частки головного мозку. Цікаво, що ця частина головного мозку відповідає за розпізнавання форм та величин предметів, колірний зір, орієнтацію і пам'ять у просторі, а також читання та мовлення. Система ока працює як лінза фотооб'єктиву. Зіниці звужуються у разі яскравого світла та розширюються, коли світла недостатньо. Це в людині закладено природою, тому вимкнення світла не має негативного впливу на здоровий зір. Розширення та звуження зіниць є звичним процесом для роботи ока. Інша справа – швидкість зміни освітленості. Адаптація очей до різкого увімкнення чи вимкнення світла має займати деякий час. Різка зміна спричинить появу плям перед очима, оскільки головний мозок не встигне обробити сигнал так швидко. Коли світло має значення? Існують застереження для окремих груп людей, наприклад, з глаукомою. Коли освітлення замало, у людей з глаукомою може підвищуватися внутрішньоочний тиск. У такому випадку перегляд телевізора, робота за комп'ютером, читання тощо має проводитися в умовах доброго освітлення.
Слід також бути обережними в умовах темряви особам з дегенеративними чи вродженими хворобами сітківки. Це погіршення з віком можливості бачити дрібні деталі чи запалення сітківки. Око. Гігієна та прокачка. Темрява для здорового зору не страшна. Читання увечері під лампою з ліхтариком не зіпсує здоровий зір, коли відстань відповідає нормі. Головне, не читайте зі свічкою. Її мерехтіння викликає швидку перевтому очей. Недостатнє освітлення – це більше про дискомфорт. Наукою ще не доведено, як цей чинник спричиняє органічні зміни в оці. Якщо треба сфокусуватися на дрібних деталях, швидко схопити важливий зміст, то без світла це просто займе більше часу та енергії. Відстань до предметів – ось що надважливо. У темний час доби, коли вимкнене електропостачання і людина користується штучними джерелами освітлення, рефлекторно починає наближати журнал, книгу, гаджет. Ось такі дії псують зір. Це викликає хворобу короткозорості. Норми розташування предметів для чіткого бачення у середньому становлять тридцять п'ять — сорок п'ять сантиметрів. Біля монітора слід дотримуватися відстані шістдесят — вісімдесят сантиметрів. Тренуйте м'язи ока. Підтримувати еластичність очних м'язів важливо щодня. Офтальмологи часто дають пам'ятки із вправами для очей, але прості комплекси є на інтернет-ресурсах. Зверніть увагу, що працюють тільки очні м'язи, голову тримайте в незмінному положенні. Почніть із основ. Водіть очима вгору вниз, у сторони, по діагоналі. Зробіть коло в одну, потім в іншу сторону. По вісім повторень кожної вправи достатньо, щоб підтримувати гостроту зору. Як взаємодіяти з подразником? Через аварійне вимкнення світла світлочутлива клітина подразнюється браком світла. Відтак нарощуйте освітлення поступово. З різкою появою світла заплющіть очі на сім-десять секунд, щоб швидше адаптуватися.
У підсумку. Перше. Старайтеся зробити гнучкий графік, щоб у разі аварійних відключень займатися справами, що не навантажують зір. Друге. Облаштуйте розсіяне світло за допомогою декількох джерел освітлення з рівномірним білим світлом. Третє. Робіть гімнастику для очей та дотримуйтесь безпечного контакту з об'єктами. Четверте. Щорічно відвідуйте офтальмолога, щоб вчасно виявити зміни зору.